Клас, вітаю вас, громадяни найсильнішої країни світу. Дуже радий бачити вас. Так, все правильно, мене Слава звати. Слухайте, дивіться, про що подумав. Я не знаю, чи на часі зараз романтичні знайомства. Буквально на днях познайомився з дівчиною у Тіндері. Ми перейшли спілкуватися в Телеграм. Ну, я за пару речень вже кажу їй, а можеш скинути ще пару своїх фото? Вона каже, звичайно, можу. І скидає фото в піксельному камуфляжі з шевроном Збройні Сили України. І я думав обережно, чи можна над цим жартувати, але думав секунди 4, якщо чесно. І одразу пишу, а правильно я розумію, воєнкомат так зараз працює? Ну, ми зустрінемось на каву, мені принесуть чек і повісточку, правильно? Технологічний процес, який зараз існує, мені подобається, що він саме зараз такий. Я намагаюся брати максимум від технологій, від прогресу, діджиталізації. Але іноді цей прогрес, він шкодить нам. Знаєте ви про таке явище, як електронні черги? Чули про таке? Електронні черги, вони зазвичай є десь у банках, десь у клініках. Вони створені для того, аби нам було зручно, аби ми не стояли в чергах, мали якісь там електронні номери. Я нещодавно ходив здавати аналізи, я прийшов у приватну клініку. Мені було трохи якось незручно, так якось некомфортно, трошки навіть, може, стидно, але уролог сказав не паритись. Він мене запевнив, що дуже просто, електронна черга, все легко. Типа мені дадуть свій номерок, я прийду у свій час під своїм номером, в певний день і все абсолютно конфіденційно все зроблю, анонімно. Я приходжу в свій час під своїм номером в свій день в цю клініку, там приблизно такий самий зал очікування, на стіні висить величезна плазма, і на ній написано номер 239, моя прізвище, ім'я по батькові, 1994 рік народження. Я думав, в наступній колонці буде написано «Боїться провірять піську». В наступній «Сувати її куди попало не боїться». До речі, ось його фото. А ось і фото піськи. Ну я думав, так вже буде, не знаю. Я не знаю. Слухайте, ось ще про що подумав. Я якось був у стрип-клубі. Звичайно, до війни, до вторгнення. Зараз не можна дивитися на голих жінок, тим паче за гроші. Всі бабки на байрактари, звичайно. Був у стрип-клубі перший і єдиний раз в своєму житті. Мене туди запросили працювати ведучим, прикиньте. Не те, щоб у стрип-клубі настільки сумно, що вони такі, а нам би конкурс вокруг шеста організувати би тут от зараз. От. Реально, там є ведучий, там є така вакансія, там ведучий повинен, увага, оголошувати імена танцівниць.
Ну, а ми ж з вами знаємо, ми всі уявляємо точно, що як тільки виходить танцювати гола жінка, найперше, що нам необхідно, найперше, це точно дізнатися її вигадане ім'я, правильно? Це ж базова інформація, нам необхідно це знати. Я не знаю, я не розумію, навіщо в стрип-клубах ведучі, невже є люди, які не до кінця розуміють суть процесу? Які дивляться такі, а тут би прокоментувати, звісно. І тут я збоку, вашому вниманию сіськи, вони, а, тоді да, тоді змінилася картинка. Я не знаю, мені здається, це взагалі недоречна вакансія у стрип-клубі. Це те ж саме, якби ведучий був, ну, наприклад, в метро. Знаєте, такий придурок, який бере мікрофон і каже: пані та панове, у вашій увазі, зустрічайте, поїзд. І всі такі, так ми знаємо, придурок, ми... Тут більше нічого немає. Давай, якщо дівчата спустяться, тоді оголошую, ні? І це був не найкращий стрип-клуб, який тільки може бути. Це стало зрозуміло, тому що є певна особливість. Це стало зрозуміло, тому що там можна замовляти музику. Це псує абсолютно все, народ, я вам клянусь. Це жахливо. Я вам клянусь, перша дівчина танцювала під Джо Кокера і вже друга під Каспійський груз. Це куди? Це куди взагалі? Ну і в цілому, ну, звичайно, раз я вже туди прийшов, то я спробував трошки працювати. В цілому, управляючому сподобалось, як я оголошував, там голос, дикція, йому подобалося, як я кажу, зустрічайте, палка Джесіка. Але мені не подобалось, що я виглядаю як син цієї Джесіки, розумієте? Взагалі не мого формату заклад. Також, якщо вже бути чесним до кінця, то, ну, і дівчата там були, да, ну, не першої свіжості, правильно? Ну, тому коли прийшов час, прийшов момент, коли всіх стали розбирати на привати, я трошки побоївся, що мужик до мене підійде. А я знаю себе. Я такий, ні-ні, він покаже $100, скажу, яка кімната. Приват – це гарно, мені якраз треба свій закривати. Слухайте, буду завершувати, ось яка літня історія вам на завершення. Вона не цього літня, минулого, але досі актуальна. А перш ніж почну, треба прояснити деякі правила, деякі умови для дівчат особливо. Дівчата, дивіться, а щоб я посеред історії не виявився дурачком. Дивіться, іноді, коли дуже жарко, іноді, не завжди, це вимушена ситуація, іноді пацани можуть іноді не надягати труси. Іноді. Просто зафіксуйте як умову. По-перше, сьогодні дуже жарко. По-друге, в чому, власне, історія? Минулого літа я пішов гуляти, у мене був абсолютно вільний день, я був повністю вихідний, не було жодних планів. На дворі було дуже жарко, тож я не надягнув труси, але шорти надягнув, це також важливо усвідомлювати. У мене не було жодних планів, я пішов гуляти, я зайшов у магазин одягу, мені там сподобались джинси, я захотів їх приміряти. Коли я йшов до примірочної, я вже зрозумів, що буде якось трошки некомфортно, навіть не етично, але мене це не зупинило. Я зайшов у примірочну, зняв свої шорти, почав надягати джинси, і в цей момент відкрилися дверцята і заглянула жіночка.
І було надзвичайно соромно, надзвичайно некомфортно. Вона, звичайно, звичайно, закрила двері і пішла, нічого не сказала. Але мені здалося, що найбільш дивне, найбільш недоречне в цій ситуації – це те, що вона могла подумати, що я зняв труси тільки що. А це треба пояснювати, це потребує якихось деталей. Але в той момент єдине, що я зміг придумати, я відкрив дверцята і на весь магазин їй навздогін крикнув: «Я таки прийшов!» Дякую, народ, мене звати Слава Бу, дякую, Львів, люблю, цілую.